Фу, ти що, ти що? Оце погодка у нас, як завжди у нас. У нас такий сачок. <gasps> Якорь. Нормально. О, хороша. Операція Или, приключення Шурика. <laughs> Дивиться, а? <laughs> А?
Ото ж добить надо кукам.
Ти що? Ти бачиш?
Ой, ее там в шахте, ёшканы по голове.
Йошкін, бошкін, дрьошкін. Красота. Подивіться. Сьогодні ми на акваманії. Сьогодні її більш-менш знарядили покраще, чим перший раз ми виплили. Уже у нас, і бачите, і пол, і рундук взяли цей менший. Ну, коротше, якорь у нас вже розпутаний, вірьовку Саня розпутав, сьогодні рибалю з Санєю. Хто не в курсі, в описі буде відео, так як я з ним їздив в прошлому році восени, і він влупашив на чотири п'ятсот, да?
Да, да.
Щуку. Прям по красоті, да?
Угу.
Оп. <laughs> І от на це сьогодні це у нас задача спіймати щуку на оці приманочки. Ну, ми вже розлавлювали. Саньок увалив на таку голубеньку, а я увалив на таку жовтеньку, по-моєму. Ні, на отаку мідяха. Цвет мідяхи. Ага, ми в камиші пливемо. Оп, яка красота, блін. Електромотор. Чикс. І ми вже відпливаємо. Бровку тут перепадік. Ось, бачите, тут якась рибка у нас була. Шукаємо бровку перепадік і будемо ставати, пробувати кидати. Так. Кидав я таку лісну помаранчеву жовтеньким, ніфіга. Давайте візьмемо таку. Таку я ще, бачите, геть не ловив. Це атом. Зараз покажу. Це атом чотирнадцять грам. Отака голубенька в точечку. Давайте. Я не знаю, як оці трубочки знімати. Розкажіть мені, я їх так відрізаю. Вони так задовбують, це капець. Якщо вас задовбують, то напишіть в коментарі, як ви з цим боретесь. Дід казав, між островами ловиться. Ось ми між островами. Фу, ти що, ти що? Оце погодка у нас, як завжди у нас. Саньок уже приодівся, блін, панчо, да? Всі діла. Ну, а я не взяв таку клейонку з собою. Ну, костюмчик, я вам скажу, на такий дождик Я думаю, витримає, якраз і протестую його. Ну, а скажіть по щуки, хто ловив в таку погоду, в дождливу, таку вітер? Ну, ми хоч сховані тут стоїмо в затишку, такому в заводі, в вершину поплили. І за камишом якась хоч не так дує, але погода просто, блін, капець. Напишіть в коментарях, ловили ви, не ловили. Я ж не щукар, не спінінгіст, то не в курсі. Я знаю, що короп клює в таку погоду, а от по судаку і щуки, ну, ми щуку, окуня таке ловимо, то я взагалі не знаю, буде клювати, не буде клювати. Але погода просто капець. Як б'ється, це риба.
Так я тільки закинув, поняв, і цей.
<laughs> Ти тільки закинув і там риба, ти поняв?
Да, так ти прикинь, я, я даже не поняв, що покльовка була.
А ти навіть не крутнув, да, наверное?
Да.
Зараз як випригне в лодку, мені по лбу як дасть. Ти не спіши. У нас такий сачок. <gasps> Якорь. Нормально. О, хороша. Хороша, диви. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну ти вже можеш, уже що ти можеш. О, Сашка, давай.
Так прям под, прям под камыш, короче, поняв?
Показуй, на що.
Я даже не пон... не, не крутнув.
Ого, так вона там вообще. Покажи, де вона там?
Ну там.
Вот там. Я туди руки сунути не буду.
<laughs> Десь я вже це чув.
<laughs> Диви. <laughs> Надо і під'їсти вже. Оце бутербродище, га? <laughs> Колебалочку ржаву, блин. Я ж говорив, надо ржавий цвет ставить. <laughs> Есть. Баба бахнула. И сошла, прикинь.
Пошла?
Да, ось прям тут, тут, тут. Рядышком. Вот і в мене ударила, і у нього ударила одновременно.
Дуплет, блядь.
Дуплет.
Здесь собака.
<laughs> Собака дика.
Ой, ее там в шахте, ёханый по голове.
Ёшкин, бошкин, дрёшкин. Операция или приключения Шурика.
<laughs> Не в сраку уже.
Друзі, от така рибалочка, з вас вподобайка, лайкос і колокольчик, щоб не пропускати нові відоси. Ми на Світлопільському водосховищі і щось у нас, бачите, щось виходить. На другий раз добрала. Перший раз були два удари, я промазав, підсікнув і промазав. А на вторий раз. У, тут ще якорь цей.
Така сама, як у Сашка. А ну покажи нам, а? Та вниз, вниз. О, так плохо засеклося.
Ти що, кончене, блін? Куди ти в мене пригаєш, блін, а дурне?
Значить, вона там не одна. Щучка не одна, нашли заводь з щучками. Ого, і тянуть, блін. Це тупо на всі вимашки, блін, кинув і сразу покльовка, прикинь. Ото кидай туди, там, там ще буде щас.
Угу, аби це не крутило.
Не туди.
Куда ну?
Далеко, далеко тянуть і. В сторону, як багранув чи що. На леску до тебе дойде.
Угу.
Де пацачик наш? Возьмеш пацака? О, есть. Менше, ніж ті. Але приємно, приємно. Диви. А? Сашка вмочив, а? Де либиться, а? <laughs> А?
Отож добить надо кукам.
Добить кукан надо. <laughs>
Місія здійснена, блін.
Диви, яка заводь хороша, да?
Угу, так може поки і постоїм тут, а?
Ну це ж... Да, може, може і постоїм.
Що ти, пацак?
Опа. Ти що? Ти бачив? У нас розгона.
Сама впригнула. <coughs> Сама впригнула. Як завжди, блін, це капець, блін.
В шахті?
Ну, а, а де ще вона може бути, блін? Кров воно, як завжди, блін.
<laughs> Ну що, у нас вже кінець рибалочки і подивимось, що у нас по улову. Та кілограм п'ять наловили. Опа! Кіл п'ять є. Диви. Та красота. Подивіться. Ну, якось так. Диви. Красота. Були на, на Світлопіллі, на Булгаковському, і тут, і там ловили, але більше клювало на Булгаковському. З вас підписка, лайкос, підписка на канал, обов'язково колокольчик, якщо підписалися, щоб не пропускати нові відосики. А я з вами не прощаюся. Наступна риболовля у мене, мабуть, буде вже на сазана. Буде закриття, мабуть.